Дисліпідемії у жінок, дітей і людей похилого віку, цукровий діабет і атеросклеротичні кардіоваскулярні захворювання. Чи є особливості, які ми ще з вами не врахували? Які антиатеросклеротичні препарати можна використовувати замість статинів? А також запалення і атеросклероз – подвійний удар, який варто зупинити. Шановні колеги, терапевти, сімейні лікарі, кардіологи, неврологи і ендокринологи, я запрошую вас вісімнадцятого травня на зустріч з LipidTime, де ми обговоримо всі ці теми, а також поринемо у світ діагностики, поговоримо про спекл-трекінг ехокардіографію і атеросклероз коронарних судин. І скуштуємо антиатеросклеротичний обід і пограємо в клінічні кейси. Буде цікаво і корисно. Запрошую вас, реєструйтесь і приходьте. Чекаю на вас вісімнадцятого травня.